Марш! Один поштовх. Гоша! Один поштовх ногами. Ногами один поштовх. От Гоша, не брасист. Намагається пливти швидко, але суцільні помилки. Так. Хвилина 14. Допливай. Гоша, хвилина 23. Так, слухайте уважно. Навіть у Єгора ніяких розрядів ще нема. Ну, може, якісь дитячі розряди. Не юнацькі, а дитячі.
Ну, це не моя стихія, моя стихія — це кроль.
Ну, зараз пропливеш і кролем. Через 10. З ним, з ним. Все, відпочивайте. Гоша, тренуватись, більше тренуватись. Не розмовляти, а тренуватись. І всім так. Все, до побачення.